Потроху, потроху отак от обростаємо. Тут клапанці, ну, це все беушка вже. Якісь там, ну, жира ще остатки. Тут, тут, воно їх количество, ну це одне маленьке відерко. Тут їх, там їх, там їх, тут, там, там. Е, ну і ще трошки далі стоїть, ну така ще більш гора розпилителя. І знаєте, що би хотів сказати, може хтось мене посчитає за тронутого, ну я предпочту оце все здати в металолом. Хто би мене не считав якогось там, якимось там неправильним, но може хватить вже його мучить. Може вже пора його відправити на упокой, а не в мільярдний раз мить, драїть, чухать і толкать по ціні нового. А коли кажеш, просиш людей, робіть щось нове, щось давайте, ну, качество, давайте щось. В ответ говорять, воно буде сильно дороге. Я би хотів зараз почути мнення людей, які от потребителі оцього всього, конечні потребителі. Е, хотів би почути мнення людей. Согласні ли би ви давати гроші, ну, допустим, за качество? Хороші гроші за качество, а не тоже неплохі гроші за, ну, от, от, ну, а це о, яке хватає буквально. Лично би я би платив гроші, но я би хотів бачити качество. Да, я би, я понимаю, що це воно буде дорого, но, но я понимаю, за що я даю гроші. А не берешся за голову, коли береш оце во ремонтне, і воно їзде. Ну, це ще, це ще така дата. Воно вон вже валяється прилично. А воно їздить в лучшем случае три-чотири сезона, ну це в лучшем случае. Так що, може я якийсь неправильний, но тут воно і похорониться.
Оце з, з тих пір, з тої дати, яку ви зараз бачите, от так от воно все валяється. Нікуди воно не їде. Бо, наверно, хвати. Хвати його мить. Так, значить, зараз хотів би показати роботу, яку е, приходиться робити методами дідов, дідов, які розказували, як вони добре жили, в яких постійно все було, ну ми вернемося до цієї теми, в яких все було, всі запчасті, ну то есть ні в чому не нуждалися, но я постоянно, постоянно чую від тих же самих дідов, ну, як не, не, не дідов, но людей, які вже прожили, е, чую пос-, постійно такі от е, розказики, е, які включали в себе наварку зубів на шестернях, коробки і вообще. Е, ну, трошки, знаєте, таке сомнення бере, коли чуєш, все, все є, все є, но зуби наварювали. Наварюємо і ми, тому що приїхала людина, просе, каже, нельзя, щоб комбайн стояв, ну, е, не дня. Знайшов редуктор новий, все, все є, но треба дня три ждать, поки він приїде, а три дня це время. Каже, зроби хоч щось, хоч щось, щоб воно хоч не стояло. Е, це той момент, та й в принципі, як всі моменти, які я роблю і показую, це той момент, який повторяти нельзя. Без сарказмів, без нічого. Це не то, що я там когось учу, що отак робіть. Це робиться тільки для того, щоб воно проробило якесь время. Робить воно не буде довго. Е, скажу одне, що воно сире по заводу. Це новий редуктор, верніш, е, новий комбайн, Лексіон наче. Е, ну тут, походу, смазки трошки не додали, і воно вибило наполовину зуб. Це не показ, як робити. Це показ, як залатати паузні дирки, так скажем. Так, у нас тут трошки засвічує сонце. Значить, е, варимо валіка такий во. Е, Вариться воно, в принципі, нормально, адекватно. Перед цим всім прогріваємо легесенько. І хотів би показати просто наглядний примір. Перчатки скинув вже, блін. Ось все шов. Ми тільки що збивали шлак і бачимо, отако лопнула кераміка. І думав попробувати отако поварити. І бачимо, яка різниця от на цілій кераміці і тут. Е, варено некрасиво, бо треба щось таке придумати, щоб можна було зажати і воно помаленьку крутилося. Бо постійно це переставляєш, перекидуєш руку, трошки неудобно. Просто от для візуальщини, що і як получається, коли лопнула кераміка. Так, у нас... О, горим. У нас закончилась, я не помню, яка там по пам'яті, десята вроді кераміка. Закончилась трошки менше. Ну, а так получається. А так виходить, там ми здерли болгаркою. І отак от воно красивенько получається. Це якщо вірити, як каже один дядько, попугайметру, двадцять два вольта, сто двадцять ампер. Отак виходить. Ну, перед цим прогріваємо, також, щоб воно метал рижий став. А, і газ мікс. Так, значить, поміряти трошки проблемно, бо тут, ну, глибоко залізти треба. І не виходить штангелем. Е, ну, є в нас такі цяцьки. Ними саме головне це так виловити центр. Ну, центр ловить, в принципі, просто тако запхав, поболтав, він центр виловив, отпустив барашку. Легесенько, легесенько прижимаєш, бо це не сталюка, не чугун. Воно вминається швидко. О. І тако підклинює. І ми так раз п'ять міряємо, провіряємо. Тоже так от легесенько, легесенько, без тріщотки. двадцять один, то есть тридцять дев'ять, сімдесят один. Ще раз міряємо. Є у нас така карабайка, і у нас ще приїхали отакі от пластиночки. Ну, трошки ми провтикали, тому що В китайців трохи все іначе. Короче, ми маємо сорок п'ять, ну, сорок п'ять ти не прогадаєш ніяк. сорок п'ять вона є сорок п'ять. А от з тридцятью, ну, у нас тридцять градусів, а у них обратний отсчет получается. Щоб нам підійшла, нам треба брати шістдесят градусів. Бачимо? Це у нас по факту буде, е, що получается? Ну, тридцять, получается, буде від нуля. Ну, не тридцять. Це по-нашому буде той самий угол, оцей сімдесят п'ятий. Ну, як у нас він. А у них він, получается, тридцятиградусний. Тобто все наоборот у них. Якщо ми візьмемо... Хоча, трохи теж непонятно. Ну, перевернись, диви. Воно пластинка наша тридцять, но ось їхня це шістдесят. Все. Видно? Робоча у нас тридцять, а ця робоча типа тридцять, но вона не шістдесят. Ну, короче, я думаю, вловили суть. Трошки ми провтикали. Ну нічого. І що, вийшла така от картинка. Ну, якось тако.